Літо не лише час відпочинку, але й підвищених ризиків. З настанням спеки щороку зростає кількість надзвичайних ситуацій. Це і пожежі в екосистемах, і нещасні випадки на воді, і необережне поводження з вогнем. Як уникнути небезпек? Чого точно не варто робити та чому звичні дії можуть обернутись трагедією? Про це сьогодні поговоримо з речницею Головного управління ДСНС України у Вінницькій області Оксаною Урбанською. Пані Оксано, вітаю вас.
Добрий вечір.
Отож, дійсно, сезон відпочинку в розпалі, прохолоди шукаємо біля води. Які типові помилки призводять до надзвичайних ситуацій і яку маємо статистику?
Дозвольте, так, дійсно розпочнемо нашу розмову зі статистичних даних. Від початку року, а це неповних 6 місяців, на водних об'єктах області зафіксовано 32 події, під час яких під воду пішло 24 людини. Вдалося нам врятувати 8 людей.
Якщо ми говоримо про цих людей, це дорослі, це діти?
На щастя, жодна дитина в нас поки не постраждала. Можливо, і спрацьовує наша превентивна робота, яка зазвичай дуже посилена напередодні весняно-літнього періоду. Ну і також, певно, повпливали погодні умови, а й також те, що відсутні в області паспортизовані місця для відпочинку людей, тому люди думають про свою безпеку і не виходять на місця, які не є облаштованими для купання.
От, власне, чому не можна купатись в несанкціонованих місцях?
Тому що є дуже багато ризиків. Там відсутність рятувального посту, відсутність медиків, відсутність елементів, за допомогою яких можна врятувати людину.
Чим небезпечний екстрим? Стрибки з дамб, з мостів?
Ну, передусім травмуванням, тому що люди, використовуючи подібний екстрим, ризикуючи, показуючи, можливо, свою сміливість, вибачте, але не там, де б хотілося б, вони не знають, що там дно є необстеженим, є, можливо, якісь підводні конструкції, є каміння, є шматки бетону, дно не вивчене, невідомо, яка там глибина, і дуже часто люди там саме отримують важкі травми.
Вода і стан алкогольного сп'яніння, власне, чи часто саме це стає причиною загибелі?
Ну, взагалі, це має бути табу. Вживання міцних алкогольних напоїв і потім відпочинок на водних об'єктах. Тому що я не медик, але зазначу коротко, під час вживання спиртних напоїв людина сприймає і навколишнє середовище, і температура тіла в людини зовсім інша, і свідомість, як ми розуміємо, також спрямована в іншу сторону. Тому вона може навіть не відчути той момент, коли не можна просто їй більше знаходитися у воді.
Скажіть, будь ласка, чому небезпечно дітям навіть у мілкій воді? Чому батьки повинні слідкувати постійно?
За дітьми потрібно слідкувати постійно. Мілка водойма чи не мілка, навіть коли із дорослими дітки відпочивають у річках, ставках чи навіть на морі, тому що дитина бавиться, дитина не знає, можливо, якихось кроків, яких потрібно стерегтися, чого не можна робити, як не можна пірнати, в якому напрямку потрібно пливсти. А також дуже ризикованими є думки батьків. Якщо дитина на плавзасобі, на якомусь там рятувальному, не рятувальному колі, а надувному колі, можливо, якийсь матрас надувний, то дитина чимось застрахована. Ні, вона не застрахована, вона може сковзнути, вона може впасти. І є таке прислів'я, всі про це пам'ятають, що навіть у ложці води можна втопитися.
Коли людина починає тонути, чи одразу це помітно?
Якщо слідкувати і розуміти, то помітно. Але в дуже багатьох людей є така хибна думка, якщо людина тонеть, вона має обов'язково махати руками, кричати «Допоможіть, рятуйте». Це хибна думка, таке ви можете побачити лише в рекламних промо-роликах, можливо, в кіно, по телевізору. Коли людина тоне, вона тонеть мовчки. Чому? Тому що вона намагається захопити якомога більше повітря, вона закидує голову назад, аби дихальні шляхи так, були вільні, вхопити ковток повітря.
Вхопити.
І, що характерне, може видати людину, що вона тоне, вона широко розмахує руками, намагаючись вхопитися за щось. Можна зрозуміти, що людина тоне. Якщо люди все ж таки бачать таку ситуацію, необхідно одразу зателефонувати до рятувальників за номером 101 або 112, а також екстрену медичну допомогу. І самим не намагатися врятувати людину, якщо ви не впевнені у власних силах і не вмієте добре плавати.
Скажіть, будь ласка, зараз досить популярний відпочинок у закинутих кар'єрах. Там ще й глибина. Досить часто рятувальникам доводиться довго шукати людей, які потонули. Наскільки то небезпечно?
Це взагалі небезпечно, одне із найнебезпечніших місць. Проте, якщо ми подивимося наші відомі місця відпочинку, так звані кар'єри, вони влітку під час спеки вщент переповнені людьми, тому що, на жаль, ми живемо сьогодні в таких умовах, що люди не мають можливість десь виїхати відпочити і користуються тим, що є. Но якщо бути уважним і придивитися на застереження, які розміщують навіть самі орендарі цих об'єктів, там скрізь написано «купатися заборонено».
Власне, наскільки збільшується зараз ризик лісових і польових пожеж? Тому що дійсно сезон літній – це спека.
Ризик таких пожеж завжди збільшується із потеплінням, і не обов'язково це влітку, це з приходом весни. Ми фіксували такі великі сплески наприкінці березня, в квітні місяці.
Зараз, слава Богу, ситуація більш-менш контрольована. Можливо, з тим це пов'язано, що люди вже все засадили, все обробили. А можливо, сприяє також погода, рясні дощі і неможливість, як то кажуть, шкодити природі.
Але ж розпочнеться сезон пікніків, і це вже небезпека багаття.
Але, звісно, це небезпека, тому що пориви вітру дуже швидко поширюють полум'я, яке перекидається на лінії електропередач, лісові масиви, поля і навіть житловий сектор. Тому, якщо люди розводять багаття на природі, потрібно пам'ятати, що залишаючи місце відпочинку, необхідно обов'язково його загасити. І якщо ви обираєте місце відпочинку на природі, то краще обирати спеціально визначені місця, де є спеціально відведене місце, можливо, мангал, а також є засоби первинного пожежогасіння.
Намагатись загасити самотужки, наприклад, сухостій або лісову пожежу, наскільки то небезпечно?
Це нереально. Знову ж таки, потрібно довіритися Державній службі надзвичайних ситуацій і про це сповістити. І якомога швидше залишити це місце, тому що людина може отруїтися навіть продуктами горіння, і такі випадки вже були зафіксовані, і, зокрема, на території Вінницької області.
Ті люди, які хотіли загасити самотужки, так?
Звісно, так.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову.
Дякую вам, що запросили.
Нашим глядачам нагадаю, гостею студії була речниця Головного управління ДСНС України у Вінницькій області Оксана Урбанська. Не перемикайте, попереду ще чимало цікавого.